Сьогодні прийшла з святом привітати поетеса наша київська Міла. Просимо вас до слова, будь ласка, до привітання.
Доброго дня, дорогі вчителі триста дев'ятої школи. Я вже до вас сюди приходжу як майже додому. Дуже рада вас бачити всіх. Вітаю вас із вашим днем, з Днем учителя. Хочу вам побажати насамперед здоров'я, успіхів у вашій роботі, щоб вам все вдавалося, вдячних вам вчитель, учнів, щоб те добро, яке ви даєте своїм дітям, і тепло, поверталося вам сповна. Учитель, він неначе Бог, дає нам досвід і навчає. За все життя навчив стількох, як друзів учнів зустрічає. Не піднімаючи руки, не ображаючи нікого, уроки дав нам на віки і часточку від серця свого. Учитель, він святий для нас, зневага всім виходить боком. Ми змінюємось, плине час, а він дорожчий з кожним роком. Цінуйте себе насамперед, і вас цінуватимуть ваші учні, тому що ваші знання дуже цінні. Я хочу, щоб ви не страждали, щасливими тільки були, щоб душу вітрів не пускали, щоб в серці троянди цвіли. Я хочу із вами ділитись любов'ю, сердечним теплом. Так просто, лиш треба привчитись платити добром за добро. Те, що ми даємо, те ми отримаємо. І нехай повертається вам сповна ваша любов. Е, мабуть, знаєте, не дарма обраний такий день е, дня, до Дня вчителя саме восени, коли приходить пора збирання врожаю і на полях, і врожаю знань, звичайно, якийсь підсумок. І я хочу вам прочитати вірш, який мені зараз прийшов на душу, про кохання. Твоїм цілунком пахне осінь, вона у мене на губах. Осінній вітер гладить коси, здається, я в твоїх руках. Твоїм цілунком пахнуть квіти і з гірким присмаком ночі. Куди ті спомини подіти, а осінь пахне і мовчить. Нехай ця пора прекрасна, такими золотими барвами наповнена, нагадає вам найприємніші спогади. Спогади про кохання, хай вона наповнить ваше життя коханням і любов'ю. Почувайтеся щасливими, дорогі жінки, я вас вітаю. Бажаю вам всього-всього найкращого, що є в цьому житті. Добра вам, любові і успіхів. Всього найкращого.